Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марічка і розповіла, на її віночку відірвалися стрічки. Давайте їй допоможемо та домалюємо їй стрічки. Малята, щоб намалювати ось такі стрічки, нам знадобиться пензлик, водичка, фарба, серветки. Малята, якого кольору у мене фарба? Правильно, жовтого і червоного. Беремо пензлик трьома пальчиками, ось так. Мочили водичку і набираємо фарбу, наприклад, червону. Поставили пензлик, притиснули і ведемо хвилясту стрічку. Тепер набираємо жовту фарбу. Поставили пензлик і ведемо пряму стрічку. Малята, ось такий віночок у нас вийшов. Малята, лялька Марічка дякує вам за такий гарний віночок.